Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд, приємного перегляду. Бійці морської піхоти Збройних сил України опановують американські бронемашини класу МРАП та французькі колісні бронемашини, які оснащені танковою гарматою. Ця бронетехніка надійшла до України як оборонна допомога. Зараз українські військові проводять бойову підготовку на новій техніці. Фото тренування із залученням цих бронемашин у соціальних мережах опублікувала прес-служба 37-ї окремої бригади морської піхоти Збройних сил України. Як наголосили у бригаді, морські піхотинці проводять постійні тренування з бойової підготовки. Для нас немає погодних перешкод, працюємо і вдень, і вночі, впевнено набуваємо всі необхідні навички та вміння. Україна планує успішно застосовувати проти крилатих та балістичних цілей свої нові комплекси протиповітряної оборони «Patriot». Американський зенітно-ракетний комплекс перебуває на бойовому чергуванні в Україні з квітня цього року. Нещодавно командувач українських повітряних сил провів огляд системи протиповітряної оборони «Patriot». Як він сказав, сучасна західна техніка має свої особливості, але наші захисники неба швидко її опанували і вже готові застосовувати. «Patriot» будуть націлені на збиття крилатих ракет Х-22 та балістичних цілей. Українські оператори сучасного західного комплексу протиповітряної оборони підкреслили, що перевага пускової установки у тому, що вона має можливість використовувати різні типи ракет. В Україні на бойове чергування заступили системи протиповітряної оборони «Skynex». Про це повідомив прем'єр-міністр України. Нагадаємо, у грудні повідомляли, що німецький концерн виготовить для України два нові зенітні комплекси «Skynex». «Skynex» призначені для протиповітряної оборони ближнього радіуса дії. Система здатна збивати безпілотники або крилаті ракети 35-мм боєприпасами. Вартість двох одиниць «Skynex» оцінюють у 182 мільйона євро. 35-мм гармата, що використовується в системі ППО «Skynex», має ефективну дальність стрільби 4000 метрів та скорострільність 1000 пострілів за хвилину. Гарматний модуль оснащений радаром стеження, який забезпечує функцію автономного пошуку цілі. Модернізовані танки Т-72 та Т-64 українських військових отримали нові цифрові панелі. У Чехії при модернізації танків Т-72 встановлюють оновлений приладовий щиток механіка водія. Кадри з цим приладом продемонстрував український танкіст. Танки Т-72EA є модернізацією танка Т-72М1, яка включає встановлення динамічного захисту, новий сучасний радіозв'язок, цифрову приладову панель, тепловізійний приціл з лазерним далекоміром і збільшення потужності двигуна.
Також стало відомо, що танки Т-64БВ зразка 2022 року отримали цифрову панель приладів механіка водія. Кадри з цим приладом вперше оприлюднили у соціальній мережі. Литовська волонтерська організація повідомила, що до Литви прибули усі 16 тактичних радарів, які організація придбала для України за кошти благодійників. РЛС призначені для виявлення повітряних об'єктів. Вони мають посилити захист України. За даними волонтерів, три радари вже в дорозі до Збройних сил України. Решту готують до транспортування та передачі українським військовим. Процедури їхньої закупівлі та організація відправлення до Литви тривали близько місяця. Українські фахівці вже навчені та готові працювати з тактичними радарами. У березні група українських військових відвідала Литву та пройшла спеціальні навчання. Українським військовим відправили 100 дронів «Камікадзе», їх отримують бійці підрозділу аеророзвідки. Про це повідомив міністр цифрової трансформації. Він також оприлюднив фото безпілотників, які передають українським захисникам. Міністр зазначив, що за 2 дні зібрали через платформу United 24 майже 10,5 мільйонів гривень на 500 дронів «Камікадзе». Український оборонно-промисловий комплекс розробляє безпілотні торпеди, розробляють декілька версій торпед. Один з прототипів вже представили на виставці Brave One. Дальність ходу цього підводного безпілотника має становити 2000 кілометрів. Заявлено, що апарат може перебувати до 3 місяців в режимі очікування. Система наведення використовує GPS або ж працює за допомогою інерційної системи навігації в умовах відсутності GPS під водою чи під час глушіння сигналу. Система наведення включає пасивну гідролокацію, ідентифікацію та пеленгування підводних та надводних об'єктів за допомогою системи гідрофонів. Загалом розробляється три версії з дальністю ходу 100, 1200 та 2000 кілометрів. В одному з міст України створили виробництво ручних комплексів, які мають протидіяти безпілотникам противника. Виготовлено вже понад 100 одиниць таких комплексів, їх усі передано військовим. Рушниця має два функціональних тумблери. Наразі виготовляють два види антидрон-рушниць. У березні виробник повідомив, що планується створити єдину модель антидронової рушниці. Український завод розпочав виробництво двох нових моделей самоскидів з тристороннім розвантаженням, які призначені для заміни машин на базі МАЗ. Завдяки подовженій базі вантажного шасі вийшло виготовити самоскид з кузовом, що має універсальне розвантаження та надставні борти висотою 1200 мм, але з більшою довжиною.
Це дозволило збільшити місткість самоскида зі звичайних 11 кубометрів до 14 кубометрів. Вантажопідйомність цих машин складає 6 та 8 тонн. Українські IT-спеціалісти презентували розумні дефібрилятори. Інженери створюють програмне забезпечення для пристроїв, які проводять первинну діагностику організму хворого та визначають необхідність використання дефібрилятору. НАСА і Державне космічне агентство України підписали спільну заяву щодо співпраці з дослідження космосу. Про це повідомило у прес-службі Державного космічного агентства України. Як уточнила надзвичайна і повноважна пані посол України в Сполучених Штатах Америки, спільна заява спрямована на співробітництво сторін у сферах мирного космосу, зв'язку та навігації. Вона зазначила, що зроблено черговий крок до нових можливостей для ракетно-космічної галузі України і розширення співпраці між Україною і Сполученими Штатами у сферах мирного космосу, зв'язку і навігації, а також проєктів Міжнародної космічної станції та багатьох інших сферах. Європейський Союз надав Україні 1,5 мільярда євро у межах пакету макрофінансової допомоги. Про це повідомила у своєму твіттері президент Європейської комісії. Як вона написала, ми продовжимо допомагати Україні скільки треба, підтримувати роботу її інституцій та інфраструктури, а також проводити важливі реформи. Нагадаємо, Євросоюз та Україна узгодили пакет макрофінансової допомоги на 2023 рік завбільшки 18 мільярдів євро. Макрофінансова допомога Євросоюзу використовується для фінансування дефіциту державного бюджету України. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд.